Скажіть, будь ласка, чи є польські журналісти?
Які?
Польські. Да, ваше запитання, будь ласка. Да, вот в.
Добрий вечір. Мілош Гоцловський, Радіо Z. Хотів би запитати вас, що ви відчули сьогодні, коли ви побачили українське зерно? Я думаю, що четвертий раз в тим тижню на польській землі. І що Польща повинна зробити, щоб таких ситуацій ближче не було?
Дякую за запитання. А що ви відчули?
Ну, для мене я того не розумію.
Що? Я також не розумію, для чого. Для чого це все? Знов політика і така акція, знаєте, така історія, щоб щось підняти, щоб було що показувати в медіа. Особливо, знаєте, що неприємно в медіях Росії. І це дуже неприємно, що ми, ну, граємо на їх стороні цими фактами. І мені здається, це просто неправильно. Просто неправильно між нами. <clears throat> І ось і все. І коли ми говоримо, як це зупинити, ну це ж не знаходиться на території України. Не на нашій території. Не тому, що я порівнюю нас, я просто кажу факт. Не на нашій території польське зерно або інші продукти харчування. І у нас їх на 17, на 1,7 мільярдів імпорту польських товарів в Україну, продуктів харчування. На 1,7 мільярдів на рік. Ну, уявіть собі просто місяць, два, три, або як з квітня блокування цих товарів. Ну, візьміть просто 1,7 мільярдів, розділіть на 12, і ми зрозуміємо, як втратить Польща. Вона буде втрачати 150 мільйонів на рік. Люди втрачати будуть. Люди, для чого? І ми робимо все, щоб не заблокувати наші відносини. І так і є. І ви розумієте, в кожному суспільстві є різні люди, є гарячі голови, але, ну, з нашого боку, щоб Росія не хотіла, польські товари їдуть. Я вважаю, що треба дуже, дуже швидко вирішувати це питання новому уряду. Бо це новий уряд, за якого голосували, новий прем'єр-міністр, і він, я не говорю, що йому потрібно робити всередині держави ті чи інші реформи. Це ваше право і точно не наша історія. Але що стосується міжнародних відносин з Україною, це неправильно. Четвертий раз просто висипати це, і це неправильно. Це можна зробити завдяки чому? Службі безпеки, поліції, прикордонникам. Ну, мені здається, достатньо можливостей. Було би бажання.
Да, ну, дякую вам. Дякую.
Праворуч в куту.
Добрий вечір.
Куті.
Леся Гасич, видання OBOZ.UA. Пане президенте, польсько-українське питання. Ми всі знаємо, що відповідні структури займаються вирішенням цього, але й також розуміємо, що тут багато політики. І з одного боку вони кажуть, що підтримують Україну до кінця, а з іншого, що там одобрюють, схвалюють дикі протести своїх фермерів, такі як сьогодні. Чи є у вас діалог з вашим польським колегою в цьому плані, чи позитивні зрушення?
Підтримувати Україну треба зараз, а не до кінця. Це важливо, тому що кінець може бути швидко, якщо по-різному так підтримувати Україну. А у нас з Туском робочі відносини і у прем'єр-міністра, і ці зустрічі були. З Дудою була нещодавна зустріч, і також я не просто так вам говорю всі прізвища, зараз ви зможете скласти для себе відповідь. І також з Урсулою фон дер Ляєн. З квітня місяця минулого року я говорю, що це політичне питання. Спочатку, ви знаєте, навіть наше українське суспільство і деякі медіа критикували мене за таку риторику. Я був абсолютно правий, і сьогодні це підтверджує Єврокомісія. Я говорив, що будь-які вибори в Польщі, будь-яка команда, яка прийде, не змінить цього вектору. Це політичний вектор. Дуже сьогодні зрозуміло, що є внутрішня боротьба в Польщі. Але я хотів би сказати, що ми вдячні суспільству, і я польському, яка з самого початку з українцями, і це факт. І дуже не хотілося б, щоб політики так робили зараз цей кордон, який є між нами, щоб він був між нашими суспільствами. Я в це не вірю. Люди там розумні, вони розберуться. Так само, як і наші люди розібрались, в чому справа. Використовувати Україну як тиск на європейські інституції – це просто несправедливо. Ось про що я говорю. Я вважаю, що прем'єри знайдуть відповідні кроки. Я, як президент, просто говорю відкрито, що для нас дуже важливо зберегти союз з Польщею. А якщо кроки не знайдуться, то ми будемо захищати наш бізнес. Дякую.